У чоловіків цистит, хронічний простатит та аденома зазвичай ходять разом. І найчастіше причиною циститу є запалення передміхурової залози, яке не дозволяє повністю випорожнитись сечовому. І залишкова сеча, в ній розвиваються бактерії, особливо коли є калькульозний простатит і на поверхні камінців є флора, яку дуже важко вивести. Також причиною можуть бути закрепи, коли запалення передається лімфогенно, тому дуже важливо нормалізувати флору та роботу кишківника. Якщо ви вночі встаєте до вбиральні, на УЗД є залишкова сеча, а в загальному аналізі сечі періодично є лейкоцити, бактерії, слиз, то саме перше треба налагодити евакуацію сечі, щоб опорожнювався повністю сечовий міхур. Треба здати Пе Ес ай-тест, треба зробити бак-посів сечі з чутливістю та з розрахунком і провести лікування. Зазвичай збудник є кишкова паличка, лікування проводиться шість тижнів. Якщо залікувати, то інфекція може